У Вінниці створюють все більше пунктів незламності, розширюючи їхню мережу. Їх обладнують генераторами, обігрівачами, оснащують аптечками з ліками першої необхідності, запасами води та продуктами. У пунктах обігрівання вінничани зможуть підзарядити свої гаджети, випити чаю та зігрітися. Наразі у Вінницькій громаді діє сто дванадцять пунктів незламності. Ще п'ятдесят три у резерві. Їх готові розгорнути за дві-три години у разі повного блекауту. Всі вони належать до комунальної власності.
Якщо ж говорити про приватні, тут теж треба сказати велике дякуємо бізнесу, який соціально відповідально відноситься до цих питань. Ну, ми всі розуміємо, що ми знаходимося у стані війни, в країні війна, і бізнес також і напрацьовує ті можливості для наших жителів міста, для того, щоб була можливість і зарядити телефони, і побути в теплі. Це і ресторани, це і кафе, це вже і до нас доєднуються готелі, які, зрозуміло, що вони поки що діють більше як комерційні об'єкти, але ми знаємо, що у разі необхідності буде така можливість для вінничан до найближчого такого пункту дістатися і там перебути якийсь період, коли буде дуже складно.